Щоб завантажити Opera на свій комп'ютер, перейдіть за посиланням, що є в описі. Опинившись там, натисніть «Завантажити». У розділі «Завантаження» ви побачите виконуваний файл. Коли його відкриємо, запуститься інсталятор Opera. Натискаємо «Прийняти та встановити» і чекаємо кілька секунд. Коли завершиться, натискаємо «Почати», і Opera покаже нам варіанти налаштування. Спершу обираємо стиль і колір для браузера. Потім вмикаємо блокувальник реклами, що завжди рекомендовано. Далі можна вибрати, чи інтегрувати WhatsApp, Messenger чи інші месенджери безпосередньо в бічну панель. Коли все буде налаштовано, натискаємо «Готово», і Opera відкриється, готова до використання. Якщо хочеш зробити його браузером за замовчуванням, просто натисни «Встановити за замовчуванням» і вибери Opera у вікні, що з'явиться. І все. Тепер можеш починати перегляд з Opera як основним браузером. Дякую за перегляд відео.